Підпалювали автівки військових. Кур'єри сервісу доставки їжі працювали ворожими агентами в Одесі. Шестеро молодиків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років за два тижні намагалися знищити щонайменше п'ятнадцять службових позашляховиків. Вказівки від російських спецслужб отримували через соцмережі. Правоохоронці впіймали паліїв по гарячих слідах. Вилучили у них саморобні запальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинців. Ворожим агентам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення Еф Ес Бе вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад п'ятнадцять службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору Еф Ес Бе вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з Еф Ес Бе, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від Еф Ес Бе молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники ес бе у задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першою статті сто чотирнадцятої прим один Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності зе ес у та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми.